Надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ну, от, власне, які, які, знаєте, так, якщо можна так трішечки по пунктах, що потрібно зробити для того, щоб, власне, прийти до вас і придбати автомобілі? От, або людина, яка ще навіть і, можливо, не знає, який вона автомобіль хоче придбати, але знає, що вона все-таки хоче придбати вживаний, бо він якось в межах розумного ціна цього автомобіля.
Е, Так, в нас є сайт dart motors крапка com, dart motors крапка com.
Угу. Угу.
Ви можете зайти туди і переглянути всі автомобілі, які в нас є.
Які у вас є? Угу.
Бо все ж таки люди відштовхуються завжди від чогось. Це або бюджет, або payment в місяць, або готівка, яка в них є.
Угу.
Потім наступним критерієм іде, якщо є велика сім'я, наприклад, потрібен великий автомобіль, або якщо там тільки отримали права і бояться їздити на великому автомобілі, навпаки розглядають маленький, хтось за екологію дивиться там тільки на електричний.
Угу, угу. Там.
Тобто в людей завжди є критерії, та? Чи там для роботи треба pickup truck.
Там.
І людина по тих критеріях може вже придивитися і зрозуміти, що в нас є. Далі людина приходить до нас. Ми відкриті щодня з десятої до сьомої, окрім неділі. А також можемо затриматися довше або прийти трошки скорше, якщо ви нам зателефонуєте і зробите appointment.
Там. Угу.
Ви приїжджаєте і берете її на тест-драйв, тобто ви берете і їздите вулицями собі як своєю машиною. Ви можете її повністю відкрити, подивитися.
Так ви навіть, я знаю, дозволяєте її відвести до свого механіка, власного механіка, який ніби, ну, якому ви довіряєте, і він може об'єктивно вам подивитися, оцінити це авто, правда?
Механіка. Так. Так, все вірно. Ми всі автомобілі проходять в нас технічний огляд на нашому автосервісі, і ми надаємо гарантію три місяці і три, або три тисячі миль.
Угу. Угу.
І все вірно, ми гарантуємо наші автомобілі, і тому ми не боїмося віддати автомобіль в будь-який ліцензований автосервіс, щоб вони зробили повну інспекцію.
Угу. Це важливо, це важливий момент, тому що, знаєте, коли свій механік, кому ви довіряєте, подивиться, оцінить вашу машину і скаже, що з нею все гаразд, і вам якось спокійніше буде, як на душі. Ну, це такий, знаєте, емоційний, може, момент, але насправді, насправді він є важливим. Хоча я думаю, що тут сто відсотків можна довіряти тим, хто працює в DART Motors, тому що вони вже давно в цьому бізнесі, вони знають, як працювати, які автомобілі, власне, ну, в них виставляються, і вони відповідають за свою роботу.
Так, і ну ось автомобіль, коли ви обрали автомобіль, який ви, ну, який вам підійшов, або якщо ви не знайшли жоден автомобіль, який в нас є, вам не підходить, ми робимо автопідбір.
Угу.
Тобто за вашими критеріями. Критеріями можуть бути і там марка, модель, рік, колір.
Угу.
Тобто будь-який параметр може бути критерієм.
І ми підшуковуємо вам такий автомобіль. Коли ви визначились з авто, ми починаємо а, документацію. Е, DART Motors е, є учасником програми з Secretary of State, тобто вам не потрібно буде нікуди йти.
Угу.
Автомобіль буде зареєстрований в нас на місці, ми висилаємо повністю всі документи, займаємося, перевіряємо title.
Вас. Угу.
А, ну, ще перед тим ми перевіряємо всі документи, що там немає ніяких проблем, автомобіль не битий, не крадений, не є під заставою в банку.
Ну так. Угу, угу, угу.
Тобто всю цю роботу ми зробили за вас, ви тільки підписуєте документи, і ми на місці видаємо вам металічні номери. Ми відмовилися від тимчасових, а, з ними було багато проблем, губили, не встигали висилати постійні, ми відмовилися, це трошки нам коштує грошей, але це набагато зручніше для наших клієнтів.
Угу. Угу. Безумовно. І економить час, і все так.
Так, і все так. І якщо кредит, ми перевіряємо вашу кредитну історію, висилаємо в банки, в кредитні спілки, а зазвичай пробуємо в декілька, тобто, ну, дивлячись на кредитну історію людини, на її доходи, як давно вона тут, ми вже розуміємо, які банки, які кредитні спілки можуть надати найкращі умови.
Угу. Так, так. Угу.
І ми завжди стараємося вислати документи там в дві, в три, і вже потім обираємо, хто надав найкращі умови.
Угу.
Ви так само в нас на місці все електронно або паперово підписуєте, і все, ви маєте кредит. Також є страхівка, якщо автомобіль в кредит, обов'язково є страхівка.
Угу.
У нас є партнери-агенти, українці, декілька різних, з ким ми співпрацюємо, і вони в будь-який час дня і ночі відповідають на наші дзвінки і висилають необхідну страхівку. І все. Тобто ви прийшли до нас, і через там півтори, дві, три години, залежно, що ми робили, ви виїхали на автомобілі зі страхівкою, з металічними номерами, з наклейкою на номерах, і все.
Угу.
І більше вам нічого робити не потрібно.
Ну,
Тільки сплачувати <laughs> щомісячно, якщо ви взяли автомобіль в кредит.
ну так, звичайно. Але це дуже зручно, тому що ти, як ти кажуть, в одному місці все, абсолютно всі справи можна полагодити. Ну і крім того, знаєте, дуже немаловажливий момент – це все-таки те, що ви маєте справу, як кажуть, своїми, своїми людьми, тобто з українцями. Коли ви завжди можете порозумітися, ви завжди можете знайти спільну мову, ви завжди зможете домовитися. Мені здається, що це, це дуже важливо, особливо для тих людей, які, можливо, нещодавно приїхали в, в Америку, не так володіють мовою, недостатньо знають ще всі закони і так далі. Їм підкажуть, власне, що необхідно. Можливо, ви навіть не уявляли, що потрібно мати окрему страхівку, правда?
Все вірно, так.
Що будуть перевіряти вашу кредитну історію. Багато нюансів є, які для вас можуть стати новиною в придбанні автомобіля. А тут вам, власне, дуже все в популярній формі роз'яснюють. І, і я думаю, що, як завжди, знаєте, ідуть на зустріч, тому що розуміють, кожен розуміє ситуацію один одного, намагається підтримати і намагається допомогти в найкращий спосіб.
Так, все вірно.
Угу.
Е, також е, ми можемо придбати ваш автомобіль. О, в нас є full сервіс на trade-in, ми можемо просто придбати його, можемо обміняти вам на новий.
От, важливо. Угу. Угу.
Тобто, забравши ваш, ви вибираєте, який є в нас. Також, якщо у вас є кредит на ваш старий автомобіль, е, ми самі займаємося цим.
Угу.
Тобто вам не потрібно займатися з банком, title и, передавати. Ви підписали нам документи, і ми вже самі закрили ваш кредит і розібралися з вашим попереднім банком.
Угу.
Тобто, так, все дуже зручно, дуже просто.
Так, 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 так. І це, це людям економить час, і не потрібно в різні інстанції їздити, десь там шукати позику, десь з кимось переговорювати, тому що все є, все є в одному місці зібрано, дуже компактно і зручно. Ну і машину ви можете вивезти до свого механіка, теж важливо, і номери ви отримуєте. Ну, здавалося б, тобто весь сервіс і, і, і ще й по-українськи.
<laughs> Так, так, у нас багато українців. На сервісі в нас механіки зараз українці, а в офісі в нас вже четверо українців зараз.
Угу.
Так, е, всі, всі наші.
Всі наші. Тому, тому звертайтеся, як кажу, свій до свого по своє. Ця фраза, вона є тепер як ніколи актуальна, знаєте, в нас тут особливо.
Також хочу знову ж таки розказати про Gap страхівку. Gap страхівка є дуже важливою для тих людей, хто беруть автомобілі в кредит. А, бо тому, що більшість населення чомусь впевнені, що якщо вони мають страхівку на автомобіль, а, і у випадку, якщо щось станеться, тобто не обов'язково навіть ваша вина, це може бути пожежа в автомобілі, а його можуть викрасти, це його може бути затопити, так? Тобто причин може бути мільйон. Може хтось вас в'їхати, у вас автомобіль міг бути запаркований, але хтось е, заїхав в нього. Тобто коли машина в total, так? Коли автомобіля не стало, і, до прикладу, ви взяли кредит на там, тридцять тисяч, так? У вас був мінімальний перший внесок. Завжди є податки. Так само, як в магазині ви платите за продукти податки, так само і на автомобіль у вас буде податок. Це буде там біля семи-восьми відсотків, залежить від локації дилера і від zip-коду, в якому ви живете. Тобто реєстрація, номера, оце ви все додали, і там так ви за, за автомобіль ви його придбали за тридцять тисяч, і у вас тридцять тисяч в кредиті, бо по великому рахунку ваш перший внесок пішов на ось ці додаткові всі витрати. І через півроку ваш автомобіль total, та? Тобто він не підлягає відновленню, і страховка його має списати. І більшість людей думають, що все окей, і страхівка закриє їх кредит, але це зовсім не так. Страхова компанія не має взагалі ніякого відношення і connection у до вашого кредиту. Страхова компанія буде дивитися, скільки коштує такий автомобіль в такій комплектації, з такого року і з такими милями на сьогоднішній день.
А, існують, як книжки це називається, так? І якщо по цій книжці ваш автомобіль коштує двадцять чотири тисячі, ви нічого не зможете зробити. Страхова компанія покриє двадцять чотири тисячі за ваш кредит, а шість тисяч залишок залишиться висіти на вас. І ви опинитесь в ситуації, коли у вас немає автомобіля, бо тому що вже страхівка виплатила за нього і вони його забрали, і ви маєте шість тисяч до виплати, які далі лишаються на вас. І в більшості людей це, ну ясно, це дуже неприємна ситуація, так? І назад виходу вже нема, а автомобіль то новий потрібен, бо тому що життя триває, далі треба їздити на роботу, не знаю, там кому куди, дітей возити. Автомобіль потрібен, і люди приходять, а ми не можемо їм зробити другий кредит, бо тому що в них на кредитній історії вже є один автомобіль. І два автомобілі, щоб отримати одній людині, треба мати достатньо хорошу кредитну історію, мати достатній дохід. І людина вчора, маючи машину, навіть кажу, не по своїй вині, машину вкрали чи там за щось сталося, залишилася без автомобіля, без можливості придбати новий автомобіль і з кредитом в шість тисяч. Так, таке стається дуже часто, тому gap страхівка є дуже важливою. Ви можете її придбати у момент, коли ви купляєте автомобіль, або ви можете в той же день задзвонити своєму агенту, де ви купляєте страхівку, страховку, ну якби на звичайне ваше покриття автомобіля, і сказати, що ви хочете додати страхівку gap.
Отже, ви нас переконали, що ця страхівка є, є бездоганною, ідеальною і, власне, варто мати справу з цією страхівкою, тому що, ну, це надійно. А от ми, пригадуєте, минулого разу досить довго з вами говорили про ці випадки, коли люди, ну, скажімо, попадаються на різні такі, знаєте, випадки, коли купують або крадені автомобілі, або їх просто, просто обдурюють і забирають гроші, а вони залишаються без автомобіля. Тобто, на жаль, оці випадки є, і вони існують, і далі, далі люди роблять оці помилки, не, не звертаються до дилерів.
Все вірно. Все вірно, бо тому що, повторюсь, в Україні дилер – це було щось недосяжне, там були дорогі автомобілі, там, тобто були авторинки, і всі ходили на авторинки, або були перекупи, та, як їх називають, люди, які займалися автомобілями, і це була норма. А тут трошки по-інакшому все. Оті авторинки – це дилерські вживаних автомобілів, тобто воно більш цивілізовано, держава має над нами контроль, тобто ми не можемо скручувати милі, ми не можемо приховувати проблеми, бо тому що ми загубимо ліцензію. Ні один дилер не буде ризикувати своєю ліцензією. А якщо купляти через там Facebook, Marketplace чи якийсь там Craigslist з рук, у вас ніколи нема гарантій, в тої людини нема ліцензії. Ви навіть не знаєте, як її звати <laughs> насправді, і чи то взагалі її номер телефону, і чи то її автомобіль.
Тому так, раджу не ризикувати і купувати в дилера, і перевірені автомобілі. Всі дилери, ну не будемо казати всі, <laughs> давайте, давайте будемо говорити за нас, бо я знаю, що є дилери недобросовісні, не без того, і більшість з них є дилери з новими автомобілями, які дописують людям дуже багато непотрібних речей, і люди по незнанню підписують документи, потім виявляється, що вони винні за той автомобіль в два рази більше, ніж його було, ніж цінник його був, бо їм напхали додаткових тих.
Угу. Угу, угу. Угу.
Тому так, я знаю, що таке є.
Ну.
Ми такого не робимо, і мені дуже, правда, мені шкода тих людей, хто попався от на такі ці по незнанню. Тому так, обов'язково дивіться, що ви підписуєте. Коли ви підписали, у вас дороги назад нема, так?
Угу.
Але, так?
Угу.
Але, кажу, в нашій дилерській ми пробуємо вас не обманути, щоб ви продали, закрили двері, все, телефон більше не беремо і до побачення. Тобто ми стараємося працювати на повторний бізнес. У нас є клієнти, хто вже там купає, куплює, купують і другу машину, і третій автомобіль в сім'ю, і вже є трейдини. Тобто, та, ми стараємося працювати на довготривалі стосунки, тому всі автомобілі ми проходять техогляд, ми нічого не приховуємо, всі проблеми в нас вирішуються на, на сервісі. І так, кажу, ліцензія – це як лікар, знаєте, тут. Лікар не буде ризикувати і щось робити там вам.
Своїм лайсенсом лікарським, правда, ради.
Та, щоб, та, та, бо ви так його попросили, а дайте мені антибіотик. Не буде тут лікар того американець робити, бо тому що а, в нього є ліцензія, за яку він вчився багато років, за яку він там платив кредити, страхівки, і там все його життя.
Ну, так. Абсолютно.
Так само і дилер. Ту ліцензію не є легко отримати, але її легко загубити, і тому, та, і втратити бізнес.
Втратити бізнес в результаті.
Ми не зацікавлені в тому, звичайно.
Ну, тому це переконливо. І, і просто шкода інколи людей, які потрапляють в такі ситуації і не дослуховуються, власне, не дослухаються до цієї, до, до, до таких от, знаєте, порад житейських, тому що ми хочемо, власне, щоб, щоб ви не потрапили в таку ситуацію, коли ви залишитеся і без автомобіля, і без грошей. Тому звертайтеся до професіоналів, до людей, які, які знають свою справу, які є в цьому бізнесі довго, які, врешті-решт, знаєте, для, для українців дуже важливо, що хтось сказав, хтось порадив, знаєте, хтось порекомендував, хтось там придбав автомобіль. І в даному випадку я знаю, що ваша компанія – це вже компанія, яка має свої, знаєте, свою репутацію. От, де багато людей придбали автомобілі, багато людей вже знають, як ви працюєте, в який спосіб. Ви постійно виходите на наші медіа, так, і з вами знайомі особисто в обличчя. Тому важливо, що ви знаєте, тобто репутація. Репутація сьогодні, а особливо в Америці, знаєте, це, мабуть, гарантія номер один.
Все вірно, так. Угу.
Тобто не, не хабар, правда, не якісь там незрозумілі речі, а, власне, добра, правдива, порядна репутація цієї чи іншої організації, того чи іншого бізнесу. В даному випадку ми говоримо про DART Motors. Автомобілі можна вийти подивитися всі на сайті.
Автомобілі є на сайті, на інстаграмі хлопці щодня знімають огляди, дуже цікавий ведуть канал.
Угу. Угу.
Так що та, підписуйтесь, підтримуйте нас а, там.
Так.
Е, так, і будь-які питання по кредитах, по страхівках, по... навіть ми зараз допомагаємо людям робити рефінансування, що для тих, хто давніше вже тут і має довший автомобіль, і от хто в нас купляв, ми допомагаємо їм рефінансувати на нижчий відсоток.
Угу.
Тобто як це працює?
Угу.
Наприклад, приїхала людина три дні тому, нічого не мала, а в нас вийшло зробити їй кредит, наприклад, там під сімнадцять відсотків річних.
Угу.
І така людина там півроку зробила вчасно оплати, і вже має офіційну роботу, вже отримали Social Security, тобто вже є весь пакет документів. І ми такій людині перефінансовуємо кредит там вже на вісім, на дев'ять відсотків.
Угу.
І там, коли людина пробуде з таким кредитом, наприклад, там ще півроку, можна спробувати знову.
Угу.
Ну, залежить, звичайно, який а, відсоток в, на той час market rate.
На той час буде.
Так, так, так. Але так, допомагаємо за, із, із рефінансуванням. І завжди там, от що важливого, кредитів бояться всі, а, ті відсотки а, ви мусите в калькуляторі рахувати.
Угу.
Ви, ви не можете їх додавати, бо в нас є люди, яким кажеш, ну, на вашу кредитну історію, так, по телефону, ми думаємо, що близько дванадцять відсотків річних буде. І люди кажуть, то що, якщо я візьму на три роки, то це буде тридцять шість?
Угу.
Ні, це не буде тридцять шість, це не буде, це далеко не буде тридцять шість, бо тому що відсоток рахується на залишок а, балансу, який ви винні банку.
О.
Та? І а ви оплачуєте відсотки тільки за ті гроші, за ті дні, які ви ними користувалися.
Угу.
І якщо ви виплатите скорше, ви виплатите менше відсотків. Якщо ви будете платити по розкладу, який мали, це не буде тридцять шість відсотків, це буде близько, напевно, восьми, якщо отак перевести в таку математику, буде близько восьми відсотків переплата.
Угу, угу, угу. Так.
Тобто там ми можемо по кредитах, хто от гуманітарії, в когось цифри в голові, калькулятора нема, в нас є хлопці з калькулятором, і все гарно розкажуть доступно. А всі банки і кредитні спілки, з якими ми співпрацюємо, не мають штрафів за а, виплату а, завчасно.
Ага.
Тобто ви можете придбати сьогодні автомобіль, через три місяці виплатити його повністю. У вас на кредитній історії вже буде виплачений автомобіль, вже будуть вчасні е, оплати, пейменти, але ви заплатите банку відсотки тільки за тих три місяці.
Угу. Це, до речі, дуже важливий момент, тому що багато українців, знаєте, ну, так якось бояться від, бояться оцих довготривалих кредитів, знаєте, і намагаються якомога швидше виплатити, до речі, це не тільки автомобілі, навіть на нерухомості так інколи буває, що, здавалося б, людина купила нещодавно і вже Ну, має можливість, має кошти, так?
Все, так.
І хоче, не хоче платити ось цих відсотків і, і сплачує свою квартиру чи свій будинок і так далі. Тобто це досить популярно серед українців є, не влазити в такі довготривалі кредити.
Так. Так, це все вірно. Хоча в Америці я не рахую це поганим, і е, купівля автомобіля в кредит, вона тільки вам допоможе, е, тому що кредитні картки, картки – це є найнижча ланка в кредитній історії. Наступний йде це personal loans, третя сходинка – це є car loans, це є автомобілі, і четверта сходинка – це є mortgage, це є е, кредит на житло.
Угу. Це не на житло, так.
Тобто так, ви можете збудувати кредитну історію, тільки маючи кредитні картки, але автомобіль, а особливо виплачений автомобіль, це буде величезним плюсом до вашої кредитної історії, особливо, якщо вона новенька і свіженька. Тому <laughs> не бійтеся тих кредитів. Вся Америка на кредитах, і навіть наш DART Motors, <laughs> весь бізнес DART Motors є теж на кредитах, і ми би не мали можливості такої, е, ну, всі бізнеси, тут все на кредитах в нас, тому не бійтеся, не бійтеся брати, втягуйтеся в ту систему.
Ну, чим довше ми тут, тим більше ми це розуміємо, так. Так. Ну, врешті-решт, треба вчитися працювати так з цією системою.
<laughs>
Чим швидше ви її пізнаєте, тим швидше ви зрозумієте, як вона працює, власне. І це важливо. Ну і, знаєте, коли ви довіряєте бізнесу, я ще раз на цьому не хочу наголосити, це дуже важливо, довіра. Коли є довіра, коли ви відчуваєте, що з вами працюють відкрито, прозоро, коли вам зичать, знаєте, щиро, від душі радять, і ще й свої люди. Тому це так важливо працювати, знаєте, з професіоналами, які ще, які і працюють професійно, і разом з тим, знаєте, дуже, як кажуть, по-людяному ставляться один до одного і до своїх клієнтів. Власне, це компанія DART Motors. До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та Ті Пі Ес. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти. Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі.
А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage license.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Українське незалежне радіо.